Вітаю всіх учасників вебінару. В цей непростий час наша компанія «Аркада» продовжує цикл вебінарів по машинобудівному проєктуванню. Мене звати Павло Плащевський, і цей вебінар я буду проводити по темі інтеграції каркасних конструкцій, спроєктованих в Autodesk Inventor, в BIM-системи. Фактично, цей вебінар є продовженням попереднього вебінару, в ході якого було спроєктовано дві каркасні металоконструкції. Тепер же на прикладі однієї з них, а саме естакади, буде продемонстрована можливість інтеграції з BIM-системами за допомогою формата IFC. Важливо відмітити, що при передачі з однієї системи в іншу за допомогою IFC формата завжди отримаємо суцільну монолітну конструкцію, в яку досить важко внести будь-які зміни. А зміни завжди виникають в процесі роботи над проектом. І врешті-решт, само проектування є не що інше, як процес внесення змін. Тому дуже важливою є ретельна організація робіт над проектом, таким чином, щоб максимальну можливість змін вносити ще до експорту конструкції, тобто поки модель знаходиться в своєму рідному форматі, в даному випадку в форматі Inventor. Тож в ході даного вебінара я продемонструю, як оптимальним чином вносити зміни в каркасну металоконструкцію Autodesk Inventor, покажу, як потрібно налаштувати середовище для експорту конструкції, виконати сам експорт і, звичайно, перевірка отриманих результатів. Отож, приступаємо. Працюємо з даною моделлю естакади, що була побудована в ході попереднього вебінару. Зробимо невелике спрощення. Під час побудови на дану конструкцію були нанесені зварювальні шви. Ось їх добре видно, вони виділені червоним кольором. Потрібно відмітити, що зварювальні шви мають свій функціонал тільки всередині Inventor. При передачі в інші системи за допомогою будь-якого формату вони втрачають свій функціонал і стають просто 3D-тілами. Тому немає ніякого сенсу їх передавати, їх потрібно видалити з моделі. Робиться це наступним чином. В браузері виділяємо всі шви і даємо команду подавити.
Тепер моделюємо постановку задачі для внесення змін. Основу даної моделі становить квадрат зі стороною 3500 мм. Саме цей розмір визначає осі розміщення несучих профілей, а також осі вертикальних стійок. В ході роботи над проектом з'ясувалося, що в зв'язку зі зміною обладнання необхідно збільшити цей розмір на 100 мм, тобто зробити 3600 мм. Вносити параметричні зміни в складальну модель Inventor найкраще за допомогою зовнішнього Excel файла. Відкриваємо Excel і створюємо файл даних з дуже простою структурою. 4 стовпчики. В першому стовпчику задаємо ім'я параметра, наприклад, А1. В другому стовпчику його числове значення. Для початку введемо те, яке є зараз, 3500 мм. В третьому стовпчику розмірність даної величини. Якщо ця розмірність співпадає з розмірністю моделі Inventor, то можна не вказувати. В нас і там, і тут міліметри, тому не вказуємо. І четвертий стовпчик – це коментарі. Він не обробляється і служить тільки для пояснення самого параметра. Наприклад, вказуємо, що це габарит. Створили файл даних, запам'ятовуємо його і переходимо до роботи з моделлю. Переходимо в розділ управління параметрів і створюємо зв'язок складальної моделі з цим файлом Excel. І ось якщо опуститися вниз, ми бачимо, що створився додатковий параметр користувача А1. І тепер, знає, що в складальній моделі, коли робили масив ребер, то використовували цей розмір відстані між осями. Ось ці два параметри в нас є, і замість їх числових значень вводимо параметр А1. Тобто відстані по осі X і по осі Y. А1. Готово. Це в складальній моделі. Тепер переходимо в каркас.
Також управління параметри. Також створюємо зв'язок з даним файлом. Додано параметр користувача. Ось нам необхідно змінити цей параметр і вказуємо, що це буде А1. І тепер цей розмір також фігурує в розмір верхнього листа. Тому переходимо в дану модель, також управління параметри, також створюємо зв'язок з файлом Excel. Ось цей параметр. І змінюємо на А1. Готово. Також кілька слів я хотів сказати про цей верхній лист. Можливо, хтось відмітить, що насправді такого листа з розміром 3,5 на 3,5 метра не буває. Це дійсно так. Такий лист треба робити з кількох частин і з'єднувати між собою зварюванням. Просто в ході вебінара я не став це робити і зробив його суцільним, але в реальному проєкті, звичайно, його треба робити з кількох складових частин. Це такий технологічний нюанс. Отже, ми внесли зміни у всі необхідні моделі. І тепер бачимо, що модель потребує оновлення. Даємо оновити. І оскільки самі значення розмірів не змінилися, то це відбувається швидко. Після чого можна приступати до внесення змін. Для цього звертаємося до файла Excel і змінюємо цей параметр на 100 мм. Тобто робимо 3600 мм. Зберігаємо. І знову бачимо, Inventor нас інформує, що необхідно виконати оновлення системи. Даємо оновлення. І тепер вже починається безпосередньо зміна конструкції. Звичайно, це може займати певний час, в залежності від складності конструкції. І ось все зроблено. Для перевірки ми можемо виконати контроль розміру, наприклад, верхнього листа.
Відстань. Ось ми бачимо розмір 3600 мм. Тобто то, що ми змінили конструкцію. Тобто зміни внесені, і тепер можна приступати до створення IFC файла. Тут є певні нюанси. Якщо подивитися на експорт файлів, тут досить значний перелік файлів, але файла IFC тут немає. Тому що це окрема процедура, для неї є спеціальний розділ. Тому в розділі «Середовище» заходимо в розділ «Компоненти BIM». Тобто попередньо ще треба виконати певні дії. Тут є додаткова команда спрощення, тобто видалити дрібні елементи, затягнути маленькі отвори. Ну, в даному випадку одне спрощення ми вже попередньо зробили, більше нам спрощувати не треба. Якщо це окремий компонент, то тут є спеціальний розділ для того, щоб внести певні параметри. Ну, в нас повна конструкція, тому нам цього робити не потрібно. А от що потрібно зробити, то це створити свою систему координат, з якою буде передаватися дана конструкція, для того, щоб після відкриття в BIM-системі конструкція була правильно зорієнтована. Тому даємо команду «Створити», виникає така тріада і задаємо точку прив'язки. Звичайно, це буде 0, 0 та 0. Ось з такими координатами задаємо тріаду осей. Наступна дія – це розробка складових частин. Тепер ми орієнтуємо відповідним чином нашу модель відповідно до тої системи координат, яку ми встановили. І також виконати ще одну дію, тобто не забувати в цей файл, що буде створений IFC, передати властивості моделі. Тобто ці всі властивості, які є в моделі, передаються. І також додатково можна дати ще опис, наприклад, що це естакада, наприклад, виробник та модель.
Я би порекомендував всі ці дані, і дані моделі, і додаткові дані заносити у властивості, тому що поступово PDM-системи стають реальністю, використовуються вже досить широко, а основний функціонал PDM-систем, тобто систем управління проектом, це робота з властивостями файла. Тому треба намагатися максимально їх заповнювати. Отже, ми занесли всі дані, правильно зорієнтували модель і тепер даємо експорт даної моделі. Вказуємо, що необхідно нам отримати IFC файл і, наприклад, задаємо його ім'я додаткове. Після чого починається процес трансляції. Це також, в залежності від складності файла, буде займати певний час. Під час вебінара я цей процес дещо пришвидшу. І ось уже все готово. Тобто отримали файл передачі IFC. Звичайно, його потрібно перевірити. Для початку перевіримо напряму в Inventor. Тобто Inventor має таку здатність не тільки експортувати IFC файл, але й його імпортувати. Тобто даємо відкрити, вказуємо IFC файл і відкриваємо даний файл. З'являється діалогове вікно, приймаємо установки і йде перетворення даної моделі. Тобто в даному випадку ми використовуємо Inventor вже як BIM-систему, тому що йде відкриття саме IFC файла. І ось даний файл відкритий вже як файл IFC. Бачимо, що це передана монолітна конструкція, але все досить коректно передано. Але, звичайно, для більшої впевненості необхідно виконати аналогічну операцію в справжній. Це ми змоделювали в самому Inventor, але для більшої впевненості, правильності необхідно зробити ту ж саму операцію в справжній BIM-системі.
Для більшої надійності використаємо дві BIM-системи. І допоможе це зробити мій колега Володимир Яловенко. Для початку це буде Autodesk Revit.
Для того, щоб додати нам в наш проект модель, створену в Inventor, нам потрібно перейти в закладку «Вставить». Далі вибрати команду «Зв'язок із IFC файлом», вибрати наш файл і натиснути «Відкрити». Так, у нас з'явилася наша рама. Ми можемо нашу связь внедрить в наш файл. Вона стане як групою. Також більш детальніше перейдемо на вид, створити 3D-вид по замовчуванню. От видно модель нашу, яка до нас перейшла в форматі IFC із Autodesk Inventor.
Аналогічні дії виконаємо Tekla Structure.
Для додавання моделі із Inventor нам потрібно в Tekla Structures вибрати опорні моделі, далі додати модель, далі вибрати саму модель і натиснути команду «Открыть». На слідуючому етапі ми можемо вказати, як наша модель буде розташовуватись, з яким зміщенням, в якому масштабі. Натискаємо «Добавить модель». Далі закриваємо дане меню. І видно, що у нас в Tekla Structures з'явилася модель, яку ми можемо повертати. І працювати з нею.
Дякую, Володимире. Отже, всі перевірки дали позитивний результат і довели можливість безконфліктної інтеграції каркасної моделі Autodesk Inventor в BIM-системи. Таким чином, підбиваючи підсумок, хотів би відмітити, що в ході даного вебінара була продемонстрована технологія інтеграції каркасної моделі, спроєктованої в Autodesk Inventor, в BIM-системи. Для цього в модель Inventor були внесені параметричні зміни за допомогою зовнішнього Excel файла, Виконано налаштування BIM-середовища та здійснено експорт IFC файла. Для перевірки було зроблено завантаження даного IFC файла в дві BIM-системи. Отриманий позитивний результат довів можливість безконфліктної інтеграції даної моделі в BIM-системи. Сподіваюсь, що ця інформація буде корисна для тих, хто виконує подібні інтегровані BIM-проекти. Також не забувайте поставити лайк, щоб якмога більше користувачів змогли побачити це відео. На цьому в мене все. Дякую за увагу.